No one shall be subjected to arbitrary arrest, detention or exile. Ніхто не може зазнавати безпідставного арешту, затримання або вигнання. Ніхто не може зазнавати безпідставного арешту, затримання або вигнання. Ніхто не може зазнавати безпідставного арешту, затримання або вигнання. Nor shall a heavier penalty be imposed than the one that was applicable at the time the penal offence was committed. Не може також накладатися покарання тяжче від того, яке могло бути застосовано на час вчинення злочину. Не може також накладатися покарання тяжче від того, яке могло бути застосовано на час вчинення злочину. Не може також накладатися покарання тяжче від того, яке могло бути застосовано на час вчинення злочину. Everyone has the right to freedom of movement and residence within the borders of each state. Кожна людина має право вільно пересуватися і обирати собі місце проживання у межах кожної держави. Кожна людина має право вільно пересуватися і обирати собі місце проживання у межах кожної держави. Кожна людина має право вільно пересуватися і обирати собі місце проживання у межах кожної держави. Everyone has the right to leave any country, including his own, and to return to his country. Кожна людина має право покинути будь-яку країну, включаючи й свою власну, і повернутися у свою країну. Кожна людина має право покинути будь-яку країну, включаючи й свою власну, і повернутися у свою країну. Кожна людина має право покинути будь-яку країну, включаючи й свою власну, і повернутися у свою країну. Everyone has the right to seek and to enjoy in other countries asylum from persecution. Кожна людина має право шукати притулку від переслідувань в інших країнах і користуватися цим притулком. Кожна людина має право шукати притулку від переслідувань в інших країнах і користуватися цим притулком. Кожна людина має право шукати притулку від переслідувань в інших країнах і користуватися цим притулком. Everyone has the right to a nationality. Кожна людина має право на громадянство. Кожна людина має право на громадянство. Кожна людина має право на громадянство. No one shall be arbitrarily deprived of his nationality nor denied the right to change his nationality.
Ніхто не може бути безпідставно позбавлений громадянства або право змінити своє громадянство. Ніхто не може бути безпідставно позбавлений громадянства або право змінити своє громадянство. Ніхто не може бути безпідставно позбавлений громадянства або право змінити своє громадянство.